Ми буквально в минулому році започаткували благоустрій цих місць відпочинку в зоні пляжу. Це третій, четвертий напроти Лодочної, а також у формі благоустрою був задіяний і пляж, там, де напроти Олександрії притоки до Псла. Ми спланували в формі місць відпочинку столик і з лавочками в комплексі, нерозборна така конструкція з метою його можливого універсального використання, і щоб люди в такому складі не могли його десь перенести, пере, перевернути, перекинути, ну, знищити. З такою метою в минулому році на, в цій зоні було розміщено близько десяти об'єктів такого формату. В цьому році ми ще двадцять об'єктів розмістили, а також розмістили кілька бесідок і роздягалень такого форми живоплоту з метою тієї, що воно з часом обкультуриться, відростуть гілочки на цих вербових, такому на вербовому живоплоті, і воно сформатує вигляд такої роздягалки з природних матеріалів. В подальшому так само планується, тобто на наступний рік, можливо, ще в цьому році щось встигнемо по розміщенню саме під накриттям таких, ну, примітивних приміщень, для того, щоб можна було сховатися там від дощу або що під час відпочинку і таких заходів, які там плануються при проведенні на зоні пляжу або в зоні відпочинку. Так само в зоні першого пляжу або той пляж, який знаходиться напроти Лодочної безпосередньо, сплановано створити таку, такий майданчик або сцену ну, в дерев'яному форматі, тимчасова споруда буде збудована розмірами десь шість на дев'ять метрів, також з метою проведення заходів, вечорів, ну, для культурного відпочинку громадян району і міста. Долучились до цього всі, мається на увазі Гадяцька районна державна адміністрація з районною радою, а також міська рада у сприянні і безпосередня допомога була надана лісовим господарством району та агролісом, який перебуває на, у нас на території району, для, ну, з метою Такого благоустрою цих площадок, на які ми, ну, бачимо, що в подальшому воно принесе користь для громади. По-перше, зменшилась кількість сміття в зоні відпочинку, тому це є як вже як наслідок того, що облагорожені місця для збору сміття, вони, ну, формують в людей бачення щодо того, де, де покласти те сміття, яке вже було використано, мається на увазі побутові відходи. Ну, так, звичайно, є в складі там є і поліетилен, і інші відходи. Ну, разом з цим це все буде збиратися за допомогою тих служб, які працюють на території міста, на сміттєзвалище міське, яке перебуває безпосередньо в Хідцях. Ну, в планах є більш забезпечити кращим, кращими місцями для збору сміття, будуть більш облагорожені вони, а також ще додатково буде розставлено близько двадцяти місць, я думаю, на, за цей рік на території пляжів, тобто зони відпочинку нашого міста в прибережній зоні, в межах міста з Вельбівської сторони, так само і з боку пляжів від міста. Там третій, четвертий, другий і Олександрія безпосередньо.